За милість Твою, мій Господь, я подякувать хочу за те, що життя ти моє аж донині зберіг. Вранці прокинувшись, тихо молитву шепочу, вклоняюся низько, мій Бог, до святих твоїх ніг. У всесвіті тілі я просто маленька піщинка, а ти такий дивний, величний, могутній творець. До мене б діла не мав ти, та в кожну хвилину турботу твою відчуваю, небесний Отець. Чи я тут жила, якби не твоя свята ласка, чи б я споглядала на прекрасні красоти землі? Без тебе в земному бою ждала б мене поразка, без тебе з'явитись в цей світ не змогла б взагалі. По милості Божій твоїй я жива і здорова, у мене є гарна сім'я і затишне житло, а хтось у країні моїй все втратив раптово, а когось давно вже немає, немов й не було. За хліб на столі, за прозору джерельну водицю, за їжу смачну тобі вдячність приношу щораз. Простяг ти над нами свою всемогутню правицю, в спокої лягаю і встаю з дня у день по цей час. Ти любиш мене і піклуєшся ніжно про мене, зціляєш недуги і з очей утираєш сльозу. Як добре, що я тебе знаю і миття блаженна, коли ти у серці моїм поселився, Ісус. То щастя велике твоєю дитиною бути, ти вибрав мене серед інших. Спасибі, мій Бог, без тебе порожнє життя, хай збагнуть всі люди, що ти сенс буття і наш захист у дні горя і тривог. Велике твоє милосердя і ласка над нами, воно обновляється кожного ранку до нас, хоч ми й недостойні, бо часто своїми гріхами лиш смутку тобі завдаємо і жалю образ. А ти все прощаєш, бо любиш любов'ю святою і знаєш по імені кожного, і ним дорожиш. Хоч ми є ніхто і ніщо, Отче, перед тобою ти милуєш нас і завжди нам поміч спішиш. Хвала, слава за твої блага нескінченні, за кожен мій прожитий день, за спасіння, любов, за миті єднання в молитві, ті благословення. Я дякую, Боже, твердина моя, мій покров. Амінь. Слава Богу.